Росія, схоже, вкрай серйозно налаштована викреслити «Талібан» зі списку терористичних організацій. Зокрема, про такі плани повідомив радник міністра закордонних справ РФ Замір Кабулов. Він заявив, що це рішення прийнято на найвищому рівні і про нього незабаром буде оголошено. Піти на цей крок ще 27 травня офіційно запропонували МЗС та Мін'юст Російської Федерації. А Путін заявив, що потрібно вибудовувати відносини з талібами, адже вони є фактичною владою в Афганістані. Талібан – це радикальний ісламістський рух, що зародився в Афганістані в 90-х роках. Він відомий своїми брутальними законами, стратами людей, придушенням прав жінок, зокрема дівчатам відмовляють у праві на освіту та роботу, а також підтримкою терористичної організації Аль-Каїди та її ватажка Осами Бін Ладена, архітектора терористичних атак 11 вересня в США, коли були зруйновані вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру. Водночас цей крок росіян складно назвати сюрпризом. Протягом останніх років росіяни запрошували талібів на економічні форуми та навіть укладали з ними економічні угоди. Взагалі, першу міжнародну економічну угоду з талібами після їхнього повернення до влади в Афганістані уклали саме росіяни. Це при тому, що росіяни на той момент самі офіційно визнавали Талібан терористичною організацією, забороненою в Російській Федерації. Але це не єдиний аспект, який робить цю всю ситуацію химерною. В цьому відео ми розповімо про те, хто взагалі такі таліби, як вони стали ізгоями і навіщо вони Росії. А я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив в країнах так званого глобального півдня. Мене звати Олексій Приймак, я головний редактор «Post-Past», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Наразі Афганістан є однією з найнебезпечніших країн у світі, де війна, нестабільність та влада репресивних режимів тривають десятиліттями. І фундаментальну роль у тому, що Афганістан став таким, яким він є сьогодні, зіграла саме Росія. Зрештою, рух «Талібан», з яким намагаються нормалізувати відносини росіяни зараз, був заснований людьми, які безпосередньо воювали з тими ж росіянами. Все почалося в 70-х роках. На той час Афганістан є доволі консервативною країною, значна частка людей проживає в сільських регіонах, де релігія, традиції є фундаментальною цінністю, а країною цією керує авторитарний лідер Мохаммад Дауд Хан. Триває холодна війна, і в традиціях тих часів в Афганістані стається комуністичний переворот. Імовірно, не без сприяння радянських спецслужб. Зрештою, ще в 50-х роках великі групи афганських офіцерів навчалися в радянських академіях. Вони там приймали російські інтерпретації марксизму і розмірковували про комуністичну революцію вдома в Афганістані. І ось 1978 року їм це зробити вдалося. Вони скидають Мохаммеда Дауда Хана та розпочинають процес активних соціальних перетворень. Очевидно, значна частка консервативного населення, зокрема селян, невдоволені такими змінами. Але замість того, щоб знизити рівень напруги, нова соціалістична влада в Афганістані починає масові репресії проти власного народу, від яких постраждали тисячі людей. Очевидно, що це лише розбурхало невдоволення серед суспільства. На тлі цієї напруги в вересні 79-го року новий прем'єр-міністр Нур Мохаммад Таракі прибуває в СРСР з офіційним дружнім візитом. Але поки він перебував у Радянському Союзі, його колеги задумали змову. Вони хотіли зайняти його місце. Тож коли Нур Мохаммад Таракі повернувся до Афганістану, його схопили і стратили. Це були послідовники іншого комуністичного лідера, якого звали Хафізулла Амін.
Він був ще більш прорадянським, ще більш радикальним, ніж його попередник, і його політика не надто надихала вже вкрай невдоволених консерваторів по всій країні. Таким чином, ситуація продовжувала загострюватися, і влада стикнулася із масштабними протестами. Розуміючи складність ситуації, Хафізулла Амін попросив в СРСР ввести радянські війська до Афганістану для стабілізації ситуації. І Радянський Союз справді це зробив. Тільки замість того, аби підтримати Хафізуллу Аміна, вони його знищили. Тобто це вже треті комуністи, які вчиняють переворот в Афганістані за 2 роки. Але цього разу це були буквально росіяни, що здійснили вторгнення в іншу країну. Варто також розуміти контекст, в якому це все відбувалося. Буквально цього ж року в сусідньому Ірані стається революція. Там скидають проамериканського диктатора Шаха Резу Пахлаві. З часом ці події назвуть Ісламською революцією. Втім, справа в тому, що насправді цю революцію складно назвати ісламською. Проти шаха повстали люди найрізноманітніших поглядів, і значна частка цих людей була соціалістами та комуністами. Тобто, чи не найближчий до Америки режим, очолюваний фактично американською маріонеткою в Ірані, впав, і росіяни мали багато очікувань щодо майбутнього Ірану. Адже навряд без соціалістів ця революція могла б вдатися. Втім, на хвилі революції до влади приходять не соціалісти, а релігійні фундаменталісти. Відтак соціалістичного чи комуністичного Ірану не сталося. Окрім того, ці ж фундаменталісти одразу беруться влаштовувати масові страти своїх колишніх союзників по революції, аби усунути будь-яку загрозу власному режиму. Тобто американці втратили власного союзника, а росіяни собі союзника не здобули. Іранський режим називав Америку великим сатаною, а Радянський Союз меншим сатаною. На тлі холодної війни для всіх сторін це була невигідна ситуація. І дивлячись на весь цей комуністичний хаос в Афганістані, а також на ріст невдоволення релігійних фундаменталістів в Афганістані, Радянський Союз не хотів, аби й тут повторилася подібна ситуація. Росіяни хотіли здобути собі цілу країну, цілий Афганістан. А відтак розпочали класичну імперіалістичну війну. Вони знищили місцевого лідера, але не ставали на бік протестувальників, навпаки. Вони просто бажали утвердити власний міцний контроль над країною, не відмовляючись від попередніх політик. Війна в Афганістані тривала 10 років. Вона забрала життя понад 1,5 мільйона афганців, тобто фактично 10% тодішнього населення країни. Втім, врешті-решт, СРСР цю війну програв. Афганці, які взяли зброю до рук та почали збройну боротьбу проти радянських військ, називали себе моджахедами, тобто тими, хто чинить джихад, що на початку трактувалося як боротьба з імперіалістичними зазіханнями на переважно мусульманські країни. Деякі люди серед моджахедів з часом і заснують рух «Талібан». Вторгнення росіян викликало значне обурення серед багатьох в регіоні, і люди з різних країн Близького Сходу, Північної Африки та не тільки почали підтримувати цих моджахедів. Хтось значними вливаннями коштів, а хтось буквально прибув до країни, аби воювати проти Радянського Союзу. Тоді ж із Саудівської Аравії на війну до Афганістану прибуває син очільника величезної будівельної компанії. Тієї компанії, яка допомогла американцям обжитися в Саудівській Аравії, аби видобувати там нафту. І звали цього сина Осама Бін Ладен.
засновник Аль-Каїди та майбутній союзник талібів. Отже, моджахеди заручилися великою підтримкою, і серед цієї підтримки, що найголовніше, була підтримка самих Сполучених Штатів Америки. Я нагадую, що це холодна війна, і американці з Радянським Союзом вели війни по всьому світу. Тому США вбачали у моджахедах своїх союзників. Фактично, Америка вкладала гроші в тих, хто з часом здійснить найкривавіший терористичний акт на американській території. Вони вкладали гроші в тих, з ким Америка з часом вестиме найдовшу свою війну в сучасній історії. З огляду на це все, в моджахедів справи йшли добре, і за 10 років росіянам так і не вдалося зберегти в Афганістані маріонетковий режим. Тому вони, врешті-решт, покидають країну. Але жорстокість в Афганістані на цьому не завершиться. В країні триває громадянська війна. Різні групи моджахедів і не тільки воюють між собою, вибірково тероризуючи людей. Зокрема, місцеві військові ватажки дозволяли бійцям і сексуальне насилля, часом над неповнолітніми. В Афганістані панували абсолютний хаос та беззаконня. На тлі цього радикальний імам Мохаммад Омар, священик в заснованій ним же мечеті та ветеран війни проти росіян, в якій він втратив одне око, обурюється тим, що діється в Афганістані. По-перше, його турбувало те, що після виведення радянських військ в Афганістані не постала сильна ісламська держава з релігійними законами. А по-друге, його турбувало й свавілля бандитів над місцевими. Тоді він збирає навколо себе кількадесят студентів мусульманської духовної школи, і разом вони беруться наводити власний лад. Від цього їхній рух і одержав свою назву – «Талібан», що й означає студенти або учні. Їм вдалося здобути владу в місті Кандагар та його околицях. Вони вибудували там бодай якусь стабільність. І спершу багато людей вітали талібів як героїв, які повернули в Афганістан закон і певну форму миру. На тлі хаосу в країні це справді був успіх, і тому дедалі більше людей доєднувалося до руху. Окрім того, таліби мали зовнішню підтримку. Їм допомагав Пакистан, переслідуючи власні цілі. Так, невдовзі таліби захопили столицю Афганістану Кабул і взялися будувати власну ісламську державу. Вони називали це Ісламським еміратом Афганістан. Таліби були релігійними фундаменталістами, їхній засновник Мула Омар, кажуть, навіть відмовлявся розмовляти з так званими невірними, і тому під талібами Афганістан почав втрачати будь-які натяки на секулярність. В 90-х роках, одержавши владу, таліби заборонили музику, телебачення та навіть використання дітьми повітряних зміїв чи носіння білого взуття, бо білий – це колір талібського прапора. Чоловіки мусили носити бороди конкретної довжини, а жінкам було заборонено працювати. Дівчатам заборонили ходити до школи, а публічні страти та забиття людей камінням стали звичною справою. Талібами знищувалися архітектурні пам'ятки та храми інших релігій. Наприклад, у 2001 році таліби підірвали знамениті баміанські статуї Будди, які були названі язичницькими ідолами. Також був істотно пограбований Національний музей Афганістану в Кабулі, який на дві третини втратив свою колекцію. Так, захват, з яким люди вітали талібів, доволі швидко перетворився для багатьох на страх. Ніхто, крім Пакистану, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, не визнав владу талібів.
Але таліби й надалі керували країною, поки все не змінилося знову, коли 11 вересня 2001 року в Сполучених Штатах відбувся терористичний акт. Теракт в США забрав життя тисяч людей, і Сполучені Штати дізналися, що голова Аль-Каїди, який здійснив цей теракт, колишній моджахед Осама Бін Ладен, перебував в Афганістані. Американці вимагали від талібів видати Бін Ладена, але вони відмовилися це зробити, фактично надавши притулок йому та його організації. Тому США вторгнулися в Афганістан, аби знайти та знищити Осаму Бін Ладена, а заодно скинути владу талібів, які виявилися його союзниками. Перше їм зробити не вдалося. Бін Ладен втік та був знищений аж через 10 років у Пакистані. А ось із другим вони впоралися і доволі швидко. Менш ніж за 3 місяці американці взяли під контроль столицю Афганістану Кабул, таліби мусили тікати і переховуватися. Частина керівництва виїхала до Пакистану. Але загалом Талібан нікуди не зник остаточно. Американці 20 років вели війну в Афганістані, полюючи на терористів Аль-Каїди та їхніх союзників. Нерідко в процесі гинули цивільні, що надалі відвертало симпатії людей від Америки. Крім того, підтримуваний американцями новий уряд в Кабулі, попри величезні вкладання в нього грошей, виявився неефективним, перш за все через корупцію. Ця нова влада на місцях покладалася на дружніх до Америки колишніх моджахедів та загалом тих, хто погоджувався на співпрацю. Іноді ці люди виявлялися жорстокими та репресивними. Вони викрадали та катували людей. А американці дозволяли цьому ставатися, допоки це не заважало, а подекуди навіть допомагало їм виконувати власну роботу. І якщо до міст американці були уважнішими і в містах за ці роки назбиралася купка прихильників нового уряду, то сільські регіони залишалися поза радарами США. Там усе погане, що було в новій владі, було помножене в рази. А тому консервативне населення тягнулося до будь-кого, хто б протистояв США. Ними знову виявилися таліби. Коли США покинули Афганістан у 2021 році, таліби миттєво захопили владу в країні. Проамериканська влада була недієздатною, роз'їденою корупцією та не мала достатньої підтримки серед людей. Так таліби повернулися і керують Афганістаном і донині. Росіяни, офіційно вважаючи Талібан терористичною організацією, забороненою в Росії, протягом останніх років зближувалися з ними. Наприклад, вони запросили талібів на міжнародний економічний форум в Росії. До того ж, Росія є однією з небагатьох країн, які акредитували дипломата, коли Талібан взяв під контроль Афганістан. Вони ж, як я вже згадував, першими в світі уклали міжнародну економічну угоду з талібами після 2021 року. Російська Федерація почала постачати до Ісламського Емірату Афганістан бензин, дизель, газ і зерно. Окрім того, вони навіть запропонували адміністрації Талібану знижку. Досі російські посадовці час від часу говорять про потенціал Афганістану як транзитного хабу для експорту російського газу до Індії та інших товарів до портів Пакистану. Ймовірно, в цьому полягає головний мотив визнати Талібан. Окрім того, є інформація, що росіяни підтримують ідею надати талібам можливість репрезентувати Афганістан в ООН. А це б, ймовірно, дало б Росії ще одного союзника, аби поширювати свій вплив в організації. Втім, і тут все не так просто, бо таліби поки відкрито не підтримували ані російського вторгнення в Україну, ні окупацію українських територій. І чи не найважливіший аспект – це безпекові міркування. Розширення співпраці з талібами разом із історією російської діяльності в регіоні уже вилилося росіянам в негативні наслідки.
Наприклад, ІДІЛ Хорасан, осередок терористичної організації ІДІЛ, який здійснив теракт в Крокус Сіті Холі, це гілка, яка діє перш за все на території Афганістану. Вони воюють проти талібів і свій теракт проти Росії аргументували саме тим, що він є перш за все помстою за війну Росії з ІДІЛ у Сирії та, найважливіше, застереженням Росії не зближуватися надалі з талібами. Зрештою, ще до теракту в Крокус Сіті Холі у вересні 22-го року бойовики ІДІЛ Хорасан вже брали на себе відповідальність за теракт проти Росії. Тоді це був вибух у російському посольстві в Кабулі. І цей теракт, між іншим, став першим нападом на закордонну дипломатичну місію в Афганістані після того, як американці покинули країну в 21-му році. І з огляду на те, що таліби протистоять ІДІЛ Хорасан, Росія намагається убезпечити себе завдяки їм. Хоч, звісно, це іронічно, адже ІДІЛ заявляє, що саме зближення з талібами і провокує їх до нових терактів проти РФ. Тому треба слідкувати за ситуацією, аби краще зрозуміти, що стоятиме за таким кроком Росії. А поки я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми більше розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.